Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Ми тут потрохи розвиваємось, фактично мені лишилось ще одне місто ось тут побудувати. Ну так, можна потім ще ось тут побудувати місто, і просто місто заглушку. Називаємо його так. Просто щоб було так. Треба подумати, де ви працюєте? Ось тут і ось тут. Лісопільня дасть дві два виробництва. Або я можу ось тут в рибальський причал побудувати, що дасть плюс одну їжу, плюс одне виробництво. Але тут ще золото є. Кити. Тут плантація просто монетки дасть. Давайте об'єктивно для розвитку зараз важливіше ось сюди забіжати. Давайте так, для розвитку важливіше купити ось цю клітинку і побудувати там ферму. Але то таке. Так, це місто. Я прибираю тут, що вони зобов'язані тільки їжу збирати, в першу чергу їжу, ні. Концентруйтесь на усьому, тому що вам би граніт збирати ще, щоб швидше побудувати мастаків. І потім ось тут побудую. На жаль, лісопільню не побудувати, але тут буде місце, де будемо виробництво брати. Так що ж, тут це місто і так. А, я думав, працівник тут є? Окей. Чи є сенс ферму тоді будувати? Напевно, є. Або нема. Або купити цю клітинку. І ось цю клітинку можна купити. Це плюс чотири їжі. Ні, все, купую цю клітинку. І йду сюди. Так, працівники автоматично сюди перейшли звідкись. Так що, Гданськ. А, тримаю плантацію. Гданськ у нас найбільш щільно забудований нашими мастаками. Так ти... Ну, на. А ну, який сенс було тоді йти одразу сюди? Спочатку треба було плантацію побудувати. Окей, не в цьому суть. Ну, можемо торгівлю зайнятися. Ще. Насправді кажучи, деякі шляхи можна прокласти чисто завдяки заради доріг. Наприклад, в Гданськ пустити, запровадити. Просто щоб дорогу побудувати. І в мене в Познань, здається, недобудована дорога. О, я нарешті військову інженерію закінчив. Так, вони хочуть в мене прибрати, придбати дипломатично. Ні, не хочу. Ось він і прохід готовий. А, ти мені ще заплатиш за це? Це ж прекрасно. Так, я відкрив селітру.
The more will be the need.
Вау! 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 Пам'ятаєте, я казав, тут побудую місто? Я точно тут побудую місто. Тут три селітри поруч. Три селітри. Ви розумієте? Або можна побудувати місто ось тут, взяти крабів, крабів, овечок, селітру, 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 і ще навіть до цього оазіса дотягнутися. Або ось тут побудувати місто. Краще ось тут, тому що і до цього оазіса, і до цього оазіса дотягнусь. І селітри, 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 і овечки, і краби, і краби. Ось тут побудую ще місто. Це прекрасно. Це справді прекрасно. Так, ось таки йдіть сюди. Краків. Блін, мені ж дуже шкода Краків, тому що я просто його виснажую створенням поселенців постійно. Учнівство. Ну так, треба все. Роблю учнівство. А ти будуй плантацію. Якщо ми вже Вже працюємо в цій клітинці. Так, кому тобі обрати мету? Ще раз поселенців, ну це жорстоко. Але це прям прекрасне місце ось тут. Так, шкода, я тут не зберу паняшек. Також я тут не зберу рибу. І це болото не зберу. Але це не так важливо, тому що тут три селітри. І плюс ще щось. Але тут складно буде розвивати це поселення, але ми це зробимо. І пустеля тут багато місця для районів. Чи зараз цим зайнятися? Чи добудувати те ж саме тут містечко? Ні, це місце для міста. Я б таки, щоб зайняти пошвидше. Так, тут мастак якомога швидше потрібен, щоб вже користуватись тут коровами, тут коровами. Ой, тут ще селітра, і ти можеш дотягнутися до селітри. І місто, яке тут буде, також зможе дотягнутися теоретично. Ну, як хорошо. Це не так погано, як було до цього. Нам головне розвинутись. О, привіт. У, шотландці. Доброго вечора. Да-да-да, не. Бувайте. Прикол в тому, що вони самі мене знаходять. Мутація. Ну, ти тут. Все, мастак закінчився? Дві клітинки тільки зробили. Жах. Так ти. Познань. Ми просто по максимуму вижимаємо всі клітинки в Познані, наскільки можливо. Окей, мастак, і ти відпочивай поки що. Я, насправді кажучи, тобі б ферму сказати побудувати. Тому що тут зараз з'явиться ще один працівник. Так, ми зараз на якісних провінціях працюємо, ще один працівник з'явиться, його також кудись треба буде відправити. Відправлю я його, скоріш за все, в цю клітинку, де буде вже три їжі. На, тримай лісопільню. Краків, в тебе ще більше виробництво. Це прекрасно. Мусь віддати наказ, на тримай на майбутню ферму. Плюс одну їжу. Я думав, що ферма дасть плюс дві. Ну окей, це краще, ніж нічого. Тому що людина з'явиться. Треба їй десь працювати. Так, треба було б мастаків з самого початку робити. О, ми з радістю приймемо вашу делегацію, шотландці. Я тільки за налагоджу... налагоджувати відносини. Тільки за. У, Польська імперія. Так, обрати вчення. Збудувати шість ферм, десять населення міста. шість ферм. Теоретично. У мене зараз скільки? Дві. Окей, шість ферм я не скоро отримаю. Зато, вивчивши тебе, феодалізм, я зможу перейти в найманство. На що в мене є пришвидшення хоча б посланців. Мені треба аж шість в Магадіш відправити. На. Але я хочу торгівельний райончик контролювати. Так ти поки що байдикуй. Але... Що ти, куди ви розвиваєтесь? Ти б краще б сюди або сюди розвивався. Чи можу я наказати? На жаль, я не можу наказати, в яке місце розвиватись. Коли що я ось цих пеняшок опускаю. Окей, подивимось, може ще щось придумаю. Так, ще крок. Скіпаємо. Мені треба ще два міста побудувати. Ще два. Ось тут і ось тут. Так, прекрасно. Тепер секунду на подумати. Скоріш за все, селітри — це шахти. І це тільки по плюс одному виробництву. Але тут явно я зроблю Гавань, яка дасть бонус. Гавань і маяк, який дасть бонус з моря. Тобто тут буде виробництво, гроші і так далі. І їжа. Також їжа буде з оазісів. Якщо ж дивитись тут, перше часом ти можеш затопити, але не затопить. Тут справді ось тут прям багато буде риби. Слухайте, давайте відправимо сюди. І ось тут більш незалежним будеш. І швидше зростати будеш. Давайте сюди відправлю поки що, для початку. Хоча, наприклад, тут більше загроза, що хтось інший захопить. Тому підемо сюди. Ну, типу, в плані, тут більш безпечне місце. Так, обрати мету. І прикол в тому, що зараз Познань росте. І у вас приблизно однакова кількість їжі надлишку. Тобто давайте поки що тут містечко добудуй все ж таки нарешті. Добудуй тут містечко. На нового поселенця я в Познані візьму. Ні, він тут ти вдовго будеш робити Познань. Скоріш за все. Зараз подивимось. Ой, зараз Гданськ добудує торгівельний район. Так, ти мастака добудував, молодець. Тепер поїхали, почнемо звідси. Раз. І зрозуміло, одразу працівник сюди прийшов. Потім сюди і одразу працівник сюди прийде. Гданськ. Сконна майстерня, це плюс чотири золота. А вже ж. І плюс один торгівельний шлях можна буде зробити. Так, хтось ще. Вроцлав. Я тобі зробив мастака, тепер ти займайся монументом, це також не прям погано. Але також не прям погано це гавань. І плюс два. Ну, так, чому ні? Чому б не гавань? І вибачайте, що відволікаю від перегляду, але я хочу вас попросити мене підтримати, перейти по посиланню в описі і придбати мою гру, яка всього сорок гривень коштує. Або придбати одразу комплект з ді ел сі за США. Ну, зараз знижка п'ятдесят, за п'ятдесят чотири гривні ви купите комплект ді ел сі плюс гра. Або якщо у вас немає можливості придбати, то ви можете прийти по посиланню в описі і додати до бажаного. Це також мене дуже сильно підтримує. А так, загалом, пробачте, що відволікаю від перегляду. Так, Познань. Ми вже можемо бібліотеку будувати, бо тут містечко є. Мені цікаво, оце одинадцять кроків поселенця зробиш. Ти ж, в свою чергу, за сім кроків. Мені швидше зараз побудувати студмістечко і створити поселенця. А Познань, в свою чергу, на бібліотеці сконцентруватись, плюс три науки взяти. Так, давайте ось так зробимо. Посланець. Аж вісім треба. Ну ні, я буду, я буду за Магадіш боротись. Ну давайте трохи почекаємо. Не будемо нікуди поспішати поки що. Так. Ну, а вже ж я зараз іду на кукурудзу. Ага, ось так. Іди на кукурудзу, будемо будувати ферму. Ти, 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 ти. Та дай, натримай зерносховище. Це завжди корисно. Ну, окей, і давайте мастака звідси одразу тобі відправлю, я не знаю. Не знаю, куди саме.
Ні, я ж міг од... О, все, я встиг. Ну ні, я не встиг в, в, в минулий крок заснувати місто. А ось загін я встигну побудувати. А ти ферму будуй. А, плюс одна їжі. Я чомусь кожен раз думаю, що ферма плюс дві їжі дає, але все одно непогано. Типу, Вроцлав також, да, непогано себе почуває. Але тобі б ще якийсь один ресурс мати б. Цей літер взагалі дуже хорошо. Ось тут стоїть. Так, ну я вже ж ти тут знаходишся. Е-е... Ну, починаємо з будівництва мастаків. Ну, насправді, ось це місто, місце, місце за містом, в якому прям необхідно купувати клітинки. І ось так оазіс. Оазіс раз, оазіс два. А чому так погано? Зачекай, я думав, оазіс. Це три, три їжі. Чому аж п'ятнадцять років? Мені це не подобається. Да-да-да. Дуже цікаво, що ти там кажеш. Бувай. Промзона зараз з'явиться. Я, все. У мене тепер є можливість будувати промзону. А я на селітрі нічого не зможу побудувати? Так ти. В який бік ти розширяєшся? Правильно, ти розширяєшся. Йдемо сюди і будемо чекати, поки туди розширимось, щоб там розбудуватись. Ти, куди ти розширяєшся? Сюди? Ну, відпочиваємо поки що. Але тут п'ять працівників аж. Дослідження. На, тебе візьму. Чому б ні? Плюс два виробництва аж ти можеш зробити. А, фух, воно оновилось. Там просто до цього не оновилось. Воно тепер плюс три зростання на крок. Так, який? Ага, зрозуміло. Ти сам по собі вівць береш. На, тримай сюди. У, винайдення гвинтівок в плюс. Це шахта ж? Це шахту я зробив. Так далі йдеш сюди. На вівць. Так ти, в свою чергу, Вроцлав. Яку клітинку ти розширяєш? Сюди? Не ту клітинку ти обираєш, не ту клітинку. Тебе працівник ось тут знаходиться. Давай замість цього побудуй тут ферму. Так, зачекай, ні. Ви тут на їжу в першу чергу. Через три кроки зростете. Потім ще раз будуть зростати завдяки оазісу. До рибки не дотягуємось, це прикро, але нічого страшного. Краще вже в море виходити, ніж просто до рибки дотягуватись. Так, ну ти чекай. Чекай, поки він розшириться. Так, Краків, ти молодець. Тепер будуй поселенців. Або за три кроки бібліотеку. Давай за три кроки бібліотеку і Познані, в Познані поставлю будувати поселенців, тому що вони зростають по населенню швидше. Ну що, на ферму. А, я забув, що ферма це тільки одна їжа. Так, пріоритет на їжу. Все. За чотири клітинки з'явиться ще один мешканець, житель, поселенець, оселедець.
Say, it's your vote that counts.
Да-да-да. Ну, вчення прекрасно, прекрасно. Вперед. Те, на яке прорив я беру. В кого? Ага, в Познані побудували те, що треба. Тому беремо і будуємо тобі поселенця. Блін, а в Познані є проблема. Ну, не прям сильна проблема, а тут за... але тут зараз, зараз з'явиться ще один працівник. Можна ще якось сильніше клітинки морські покращити? Я пам'ятаю, що можна було.
Плюс один. Так, верфь. Ось. Чи це те, що треба, верф? Зараз подивимося, але скоріш за все так, це дає виробництво з моря. Ось це мені треба. Що тобі не вистачає? Освіту. Отримати науковця для тебе треба. Так, окей. Давайте вже довивчаємо те, що вивчаємо. Я зараз трохи бібліотек побудую. Це дасть мені бонуси. Ти чекай, поки Варшава розшириться. чотирнадцять днів. Так, Корея, в тебе все ще шість міст? Ну-ка, а, зараз йде крок. Так, ти. Класти угоду. Окей, йду звідси. Тут нема щось типу показати мапу. Так, Краків, це круто, ти молодець. Торговицю ще тобі треба. Якщо хочу отримати бонус з торговиці, мені треба тебе будувати ось тут. Це плюс дві монетки. Тому купую цю клітинку і завдяки річці отримую плюс два бонус. Так, дивіться. Розвага. З річки нічого не отримую. Промзона. Промзону я можу ось тут отримати бонус для промзони. Я промзони можу будувати. Вперед ось тут побудую промзону. Так, це прекрасно. Я, вони на кордоні зі мною побудували казарму чи щось таке. Військовий табір. Неприємно. Так, Гданськ, ти закінчив. З торговицею, ти молодець. В тебе дуже... В тебе багато їжі. Достатньо їжі. Та ні, ось по п'ять їжі в кожній клітинці. Ось тут і ось тут по п'ять їжі. В тебе багато їжі. Приймаємо це як факт. Та й виробництво в тебе непогане. Тому тобі можна ще додатково промзону побудувати. Є місце, в якому тут плюс дві буде. Так ні, не цікаво. М-м, це треба клітинка нова. Ось тут побудувати. Або тут, або ось тут. А, але тут також буде щось. Або кар'єра, або щось таке, тому ось тут треба буде побудувати промзону. Але це потрібна ось ця клітинка для цього. Тому ти поки що. Що ти поки що? Так, дивіться. Я вже роблю поселенця, який тут піде. В принципі, поселенці мені більше не потрібні. Але в мене є зайвий караванник. Беремо і будуємо ще один, ще одну торгівлю. Мені потрібно більше грошей, щоб розширяти місто так, як я забажаю. Блін, з тут містечком, насправді кажучи, тобі зайве не було. Ні, там нема прям хорошого місця для студмістечка. Так, і, на жаль, вже час закінчувати на цьому це відео. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких, яких можете побачити ось тут на екрані. Саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.